Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми говоримо про віру і, мабуть, маємо усвідомити, що наша віра, вона є різної якості. Тому що хто щиро і чесно вірить у Бога і належним чином віру свою виявляє, він її демонструє перед усім світом, її виявляє до кінця. Мучеництво – це є велика якість Христової Церкви, тому що церква, вона представляє себе, чи себе возвеличує у мучеництві. І ось ті мученики, яких є незліченна кількість, вони йшли на смерть і на мучеництво, тому що представляли віру в Ісуса Христа, у Трійцю, у правдивого істинного Бога. І оця їхня відвага демонструє якість їхньої віри. І зазнавши мучеництва, тортур і смерти, вони осягнули того, у кого вірять. Тому що той, хто прийшов спасти світ, і про це говорить Господь Ісус Христос, Він показав на прикладі, як нам належить вірити до смерти і смерти хресної, як говорить святий апостол Павло.
Сьогодні читаємо про юдеїв, про фарисеїв, які любили славу людську більше, аніж славу Божу. Ця їхня віра також має свою якість, але вона має інший вигляд. Подобається трохи людям, а трохи Богові. Ми також можемо спостерегти таку віру. А що люди скажуть, як я перехрещуся біля храму, як я піду до сповіді і до святого причастя? А що як я по-християнськи привітаюся десь у коридорах влади? А що скажуть люди? І то, що ми маємо на грудях хрестик, це ще не є ознакою якості нашої віри. Тому що наша віра, якість нашої віри проявляється у нашому житті, у щоденних моментах. Тому Господь Ісус Христос, який прийшов на землю до людей, Він промовляє і каже: я не суджу нікого. Я прийшов не судити, а спасти світ. От наше сумління, воно має бути нашим суддею. Воно нас має побуджувати до того, щоб Боже ставити на перше місце, а вже потім може бути і людське. Тому ж каже Христос: віддайте Богові, що Боже, а кесареве кесареві. Ми сьогодні молилися і молимося, і ще будемо молитися, і промовляємо слова, що вірую в Ісуса Христа, який вдруге прийде судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. От коли Господь буде судити, тоді виявиться якість нашої віри. Як ми вірили, скільки ми вірили і чого можемо сподіватися.
Тому у нашому житті немає випадкових речей, тим паче у спасінні нас. Все є закономірне. Тому намагаємося нашу віру перед світом демонструвати, щоб на нашу віру іще хтось повірив, щоб ми, ставши на Божий суд, почули Господні слова: «Віра твоя спасла тебе. Іди в мирі». Христос воскрес!